Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти про перевагу будинків, які заплановані і спроєктовані професійними архітекторами, проєктантами. Тобто, уявіть собі, що ви захотіли побудувати собі будинок. Ви довго думали, розважали і почали будувати будинок, але зазвичай сто відсотків так відбувається, що коли ви побудували, ви зрозуміли, що щось ви забули, якусь розетку забули поставити, якийсь ну, незручний узол, незручна кімната, велика або маленька, щось не використовується, щось там, де потрібно використовувати, там не вистачає місця. Але уявіть собі, що є будинки, в яких живуть люди вже, ну, десятками років, і вони е, зрозуміли, як краще в, ці, ну, в, такому, в такій квадратурі зробити планування, як краще зробити розетки, як краще зробити там вивід під е, інтернет, як краще, де поставити кондиціонування. Тобто уявіть собі, що це будинки, які вже прожили багато-багато якби, років, е, різних сім'ї живуть в них. Тобто ці будинки, які вже на практиці, вони вже продумані. І тому це е, така перевага, коли я купую будинок, який вже продуманий, який вже просто прожитий. Тому ми, коли будуємо наші будинки, ми можемо міняти. Але дуже добре, дуже класно виходять саме ці будинки, які вже продумані, які вже заплановані, які вже просто прожиті багато, багато, багатьма родинами. Тому ми запрошуємо вас приїхати до нас і з нашими архітекторами підібрати такі саме продумані проекти саме під вашу квадратуру і під ваш, вашу потребу вашої родини. Тому це класні варіанти. Запрошуємо к нам на виробництво, побачите, як це виглядає вживу. До зустрічі!